Вітаю вас на моєму каналі. Від 21 квітня до 21 травня приймати поздоровлення з днем народження будуть ті, хто народився під знаком Тельця. Хто вони, люди, що з'явилися під цим сузір'ям? Які якості характеру їм притаманні? Які таланти даються від природи? Давайте з вами спробуємо розібратися в цьому. Отже, загальна характеристика людей, народжених під знаком Тельця. Телець – другий знак зодіаку. Він належить до стихії Землі, а його планетою-управителем є Венера. Найбільше представники цього знака цінують земні задоволення, смачну їжу, хороше вино, гарний одяг, побутові зручності і комфорт. Тельці консервативні, вони негативно ставляться до змін, не прагнуть до них самі і не вітають вчинки інших, коли ті затівають якісь перетрубації, як в особистому, так і в суспільному житті. Представники цього знаку ніколи не принесуть зароблені непосильною працею матеріальні блага в жертву мрії. Образно кажучи, вони не проміняють квартиру у столиці на будиночок біля моря, навіть якщо завжди ним марили. Стабільність для них дорожча, ніж найяскравіша, але примарна мета. Тельці вміють збирати гроші копієчка до копієчки і грамотно без ризику ними розпоряджатися. Тому серед представників знаку так багато бухгалтерів, економістів, фінансистів і банкірів. Не менш важливими якостями тельця є сила волі і наполегливість аж до впертості, що дозволяє їм досягати поставленої мети. У будь-якій ситуації тельці понад усе цінують власні інтереси. Вони практично ніколи не ставлять себе на місце інших людей, не вникають в їхні обставини і не беруть до уваги мотивацію їхніх вчинків. Найважливіше для них те, що вони встигли накопичити за попередній час. І те, що вони встигнуть зібрати. Тому девіз представників знаку «Я маю». Отже, а яка ж характеристика чоловіка, який народився під знаком Тельця? Незважаючи на те, що телець традиційно вважається жіночим знаком, Сильна стать, що представляє його, має по-чоловічому презентабельний вигляд. Вони солідні, імпозантні і спокійні. Однак останнє не є перманентним. Всі, хто хоч коли-небудь зблизька спілкувався з чоловіком-тельцем, добре знає, якщо вивести його з себе, про властиву йому врівноваженість і не йтиметься. Він може бушувати, як розлючений слон, змітаючи все на своєму шляху і затоптуючи тих, хто має рацію, і винних, і при цьому може дійти до рукоприкладства. Чоловікам-тельцям непритаманний креатив, тому вони рідко обирають творчі професії, бажаючи інші, більш прозаїчні заняття. Вони не є генераторами ідей. Однак вони чудові виконавці. На них завжди можна покластися, вони не підведуть. З тельців виходять чудові чоловіки і батьки. Вони можуть матеріально забезпечити сім'ю, подбавши про те, щоб всі чада й домочадці були нагодовані, одягнені та взуті. Ймовірно, саме про чоловіків-тільців була придумана приказка «За ним, як за кам'яною стіною». При цьому вони ніколи не одружуються поспішно, вважаючи за краще ретельно вибирати супутницю життя, аналізуючи її переваги і недоліки. Мабуть, тому тельці дуже рідко розлучаються. А яка ж жінка, народжена під знаком телець? Жінка-телець – класичний приклад хранительки домашнього вогнища. Будинок у неї завжди чистий і прибраний, там смачно пахне, а діти і чоловік приголублені і доглянуті. Втім, вони є королевами не тільки на кухні, але і в спальні. Жінки цього знаку дуже красиві і сексуальні. Жінка-телець знає, як правильно спокусити чоловіка і змусити його забезпечити себе життєвими благами. Вибираючи між фатальним представником сильної статі і підкаблучником, вона зупиниться на останньому, оскільки потребує супутника життя, який буде вчиняти так, як скаже йому вона. Жінок-тельців часто називають корисливими і меркантильними. І тут, як кажуть, із пісні слова не викинеш. Але цей недолік компенсується масою властивих їм переваг, про які ми розповіли вище. А яка ж пара може бути для тельця? Найліпше тельці вживаються з іншими знаками стихії землі.
дівами і козирогами. У представників цієї трійці багато спільного. Вони спокійні і врівноважені, реалістичні і практичні, і твердо стоять на ногах. Зі знаками стихії повітря, близнюками, терезами і водолієм, стосунки складаються гірше. Вони дратують тельців своєю легковажністю і несерйозністю. У всякому разі, такими вони здаються ґрунтовним у всіх сенсах представникам знаку тельця. Взаємини з скорпіоном і левом засновані на сексуальному потягу, тому, як правило, бувають недовговічними. Парадоксально, але факт. Найбільше тельців тягне до представників знаку стрільця, але саме з ними шлюб через рідкісну психологічну несумісність практично неможливий. Відомі люди, які народилися під знаком тельця. Під знаком тельця на світ з'явилися мислитель і філософ Ніколо Макіавеллі, психоаналітик Зігмунд Фрейд, письменники Вільям Шекспір, Оноре де Бальзак, супермодель Лінда Евангеліста, актори Аль Пачіно та Одрі Гепберн, Джордж Клуні і Джесіка Альба, Роберт Паттінсон і Ума Турман. Отже, достатньо відомі люди в світі. Залишайтеся на моєму каналі, ми розглянемо всі, без винятку, знаки зодіаку і в кожного знайдемо його приховані таємниці. І всім розкажемо. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей!